Little knowledge is dangerous. Stop bugging me, stop bothering me, stop bugging me, stop fussing me, stop fighting me, stop yelling me. It's my life.
It's my life.
Всім привіт! 31 жовтня, недобрий ранок, день для Києва, для всієї України. В Києві відсутній був світ, вода, перебої зі зв'язком, тому що російські ракети, як завжди, устраюють пугалку по понеділкам, але нас не подолати і не здолати, і вже не напугати, не налякати. Нічого вам не буде. Фіг вам, а не Україна і українці. Тримаємося. Так. Так як магазини були закриті, скупилася в ларьку і на базарі. Що я купила на базарі? Цибуля 25 гривень, морква по 25 гривень, картопля по 10 гривень, це на 60 гривень. Так, і показую, що купила в ларючку. Рис 69 гривень, по 51 мортадельки. Буду робити хот-доги, зараз покажу. Дві улюблені шоколадки Корона, ну там вони по 40, в АТБ вони, звісно, вдвоє дешевше. Ну, що маємо, то маємо. Так, паніровочні сухарі 13 гривень, молочко 26, 20 гривень алком майонез, 18 гірчиця. Ось така тільки була Оліс, із Глобина дуже смачний, ось така віденська і фуршет на колбаски по 49 гривень. Так, для хот-догів і так поїсти купила моркву по-корейськи 49 гривень. По 56 масло Глобино селянське. Кукурузка 39, ось така. Я брала вже і вона смачна. Белгуста. Дуже смачний сир кантрі, мені зараз він тільки подобається. Він по 70 гривень. На пробу взяла від Глобина ось таку мортадела, колбаска варена. Ну, в таких упаковках смачні. 37 гривень, тут 100, 105 грам. Ну, так, дороговато, ну, що було, то і взяла. Так, олія. Олія у нас по 78 десь так. Взяла в запаси ось таку вермішель довгу, вона смачна. А именно в коробках мені більше подобається. По 34. Так. І по хлібу рогалики 20 гривень, 20 гривень булочка крихітка і хліб шумава. А шумава 20 чимось. Так, ось такі покупки на фактично 1000 гривень. Ну, не 1000, там я ще в аптеку заходила, на 800 гривень. Так, на 800 гривень ось така вынужденная закупка. Так, не прощаюсь, зараз будемо готувати хот-доги. Так, для хот-догів по-домашнього нам треба ось такі рогалики. Я беру з кунжутом, вони більш такі міцні, не м'які. Сосиски можна зварити, можна в мікроволновці. Я буду обжарювати на вершковому маслі. А сир натру на терці. Так, для соуса гірчиця, кетчуп, дуже смачний оцей наша ряба і дуже смачний в них появився майонез. Зверніть увагу. Но не було. Я взяла алкомовський та морква по-корейськи, можна капусту, але у мене ось такий набір. Так, починаємо готувати чого? Обжарюємо сосиски, натираємо сир. Я ще вирішила додати квашений огірок. Буде смачно. Ну що, будемо збирати? Розрізали, добавили туди кетчупа, моркви. Так, добавили туди сосиски посередині, вот так вот, по бокам огурчики і зверху змазала гірчицею. Зверху трішки сиру і майонез. Калорійна бомба, але хай краще така бомба. І в духовку або в мікроволновку до того, як вони стануть такі хрусткі. Так, ще була у мене на OLX виставлена розкладушка після того, як у нас більше нема квартирантів, в мене більше нема квартирантів. Це була куплена за мої гроші в Ікеї на ламелях. Вот. І я виставила її на OLX, позвонили хлопці. Ну, так вона стоїть дві з чимось, я поставила за дві. Позвонили хлопці з передової.
Сказали, що там хтось з їхніх друзів ну, дуже йому потрібно, сплять на бліндажах, безкоштовно вони взяти не можуть, тому що їм, ну, соромно у жінки безкоштовно брати. Ну, попросили якось знизити. Договорилися з ними за 1000 гривень, скинула я почти 50%, хотіла віддати безкоштовно, але вони не погодилися. Вот, так що все. Наконец-то, нарешті я її здихалась. І я дуже, дуже рада, що вона поїде в Чернігівську область, вона допоможе нашим хлопцям. І ще якось від цього на душе тепліше. Так що, ну, подивимося, може, я грошей не візьму, вони согласяться. Так, хот-доги приготовили, зараз прийду додому, покажу. Зараз віднесу відчиму. Ой. Куди його може діти? Живе в маминій, тобі ж моїй вже квартирі. Якось поки так. Моя доброта мене згубить. Ось такий гаряченький несу. Да. З Бонечкою у нас сонячно, але дуже сильний холодний вітер. Так, все, зустрінемось вдома. Так, прийшла, зустріла по путі дівчинку. Вона живе в сусідньому домі. Часто підходить з мамою до Боні. В неї, ну, клас десь третій. Вони переселенці з Луганська, Луганської області. О, знімаю тут квартиру. Ну, дуже бідно живуть. Дівчинки таке руде, довге волосся. От. І я бачу, що вона завжди з яким-то одною резиночкою, хочеться їй чимось порадувати. Достала всі свої <laughs> украшення для волосся. Ось такий класний обруч. Я думаю, в школу буде саме те. Ось такі заколочки. Абсолютно нові деякі резиночки. Ось така, ось така, ось такі. От, положу шоколадку, може, ще щось. Буду носити з собою. Якщо побачу, то подарую. Я думаю, вона зрадіє. Тому що мама говорила, що дуже любить робити прически, але зараз не до них. Так що якось так підтримуємо одне одного. Дякувати Богу, над Києвом. ППО все збило. Пострадала Київська область, світло. Так що дякуємо, дякуємо нашим захисникам. А ми тут в тилу робимо, що можемо.
Ну що, з коханими поговорили, на ЗСУ задонатили, щось смачненьке приготували. Ще приготувалося солоденьке. Не забувайте, що скоро стартує конкурс «Солодкий листопад». Трошки пепсі. І зараз почала дивитися серіал. Ну, не зараз, вже давно, але зараз буду теж дивитися «Поліція Чикаго». В ньому багато сезонів, дуже класний серіал, дуже гарні актори. Так що дозволяємо собі трошки, трошки, трошки забутися. Все, чекаю вас, гості, в коментарях. До зустрічі, тримаємося, пока-пока.
Можно кайфануть, да.
Виєш, але то і правди не знаєш. Чекай, не відлітай, я кличу.